Національна оперета України реалізовує інклюзивний проект «Тактильна адаптація вистав для глядачів». Його створила команда театру за підтримки культурного фонду. Ось вже чотири роки поспіль оперета працює з аудиторією, яка має порушення зору. Нині в театрі вже п'ять різножанрових вистав. Саме завдяки аудіодескрипції, голосу, який описує те, що відбувається на сцені, глядачі, які не бачать, можуть краще зрозуміти зміст.
Сьогодні ми зняли ще один бар'єр, ми зробили доступнішим театр для людей малозрячих і незрячих. Цей проект виражається в тому, що ми видали програмки шрифтом Брайля, ми видали книги, які присвячені кожній виставі окремо. І в цих виставах йде опис костюмів, йде опис декорацій, людина може їх торкнутися, побачити. Далі йде опис, вступ, і людина готова до вистави, вона підходить вже на виставу, знаючи про неї майже все. І тоді вона вже по слуху, вона відслідковує виставу і легше її сприймати.
Владислав Берковський, представник Українського культурного фонду, каже, що оперета стала прикладом для інших творчих колективів на шляху до суспільства з рівними можливостями.
Я хочу подякувати, пане Богдане, вам, подякувати колективу, подякувати експертам за те, що ви робите такі чудові проекти, що ані Українському культурному фонді, ані нашим експертам просто не залишаєте іншого виходу, як підтримувати вас в цьому напрямку.
Не менш вдячна і Тетяна Антоненко, одна з експертів, яка допомагала творчому колективу театру підготуватися до адаптованих вистав.
Цей проект унікальний, адже жоден із театрів Києва не має подібних вистав. Немає аудіодескрипції, в жодному театрі немає навіть програмок до спектаклів шрифтом Брайля. І це є надважливо на сьогодні, тому що, на жаль, відсоток людей з інвалідністю в Україні збільшується, тому ми маємо забезпечувати рівні права абсолютно всім людям.
Я трошки бачила, недавно втратила зір. Коли дивишся виставу або фільм, дуже хочеться дізнаватися, що ж між розмовами героїв, да, от відбувається, якщо якась тиша. І аудіодескрипція, вона дуже потрібна для незрячих, як в і театральному мистецтві, так і в кіно.
На прем'єру «Сімейки Адамсів» прийшло близько сімдесяти глядачів з вадами зору. Серед них були і військові. У опереті обіцяють продовжувати розвивати інклюзивний проект і надалі.